Привіт, кінолюби та книжкові фанати! Сьогодні я підготувала для вас топ вісім фільмів, знятих за мотивами захоплюючих романів, які змусять вас пережити всю гаму емоцій – від кохання до сліз, від драми до мелодрами. Якщо ви вже бачили щось з цього списку, діліться своїми враженнями в коментарях. Ваші відгуки допоможуть іншим глядачам знайти свій ідеальний фільм для вечора. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки. Готові поринути у світ книжкових екранізацій? Тоді починаємо. Щоденник пам'яті – це той випадок, коли кіно змушує сміятися, плакати і вірити у справжнє кохання. Це історія про Ноя, простого сільського хлопця, і Елі, дівчину з багатої родини. Вони живуть у двох різних світах, але це не заважає їхнім почуттям розквітнути. Мені дуже подобалося, що у фільмі, як у фільмі передано емоції від першої закоханості до боротьби за своє щастя. Особливо виділяється те, як Ной не здається, навіть коли обставини здаються безнадійними. Але цей фільм не лише про любов, а й про втрати, про час, про те, як ми зберігаємо спогади. Що мене особисто вразило, це атмосфера, красиві пейзажі, романтичні сцени, чудова акторська гра Райана Гослінга та Рейчел МакАдамс. Вони справді змушують повірити в те, що любов може подолати все. Це фільм, який залишає теплий слід у душі. Якщо ти ще не бачив фільм «Щоденник пам'яті», то обов'язково додай його собі у список. А якщо вже дивився, напиши в коментарях, які моменти запам'яталися тобі найбільше. До зустрічі з тобою. Тепла і смішна, і водночас дуже драматична історія про двох людей, які змінюють одне одного. У центрі сюжету Луїза – життєрадісна і трохи дивакувата дівчина, яка одягається яскраво і не боїться бути собою. Але її життя несподівано змінюється, вона втрачає роботу і бере незвичайний підробіток – виглядати за Вілом, чоловіком, який через травму опинився у інвалідному кріслі. Віл – це повна протилежність Лу, він серйозний, похмурий і зовсім не бажає продовжувати своє існування. Цей фільм більше, ніж просто романтика, це історія про те, як важливо знайти сенс у житті, навіть коли здається, що все втрачено. Лу показує Вілу, що світ вже все ще прекрасний, а він вчить її ризикувати і бачити більше, ніж просто буденність. Чесно, цей фільм змушує і посміятися, і поплакати. Він легкий і щирий, але залишає глибокий слід. Обов'язково подивіться, якщо не бачили, а після напишіть в коментарях, як ви пережили цю історію.
Загадкова справа Бенджаміна Баттона. Уявіть собі, замість того, щоб старіти, людина народжується старою і з роками стає молодшою. Саме це і сталося з Бенджаміном. Його історія починається у будинку для літніх людей, де турботлива жінка взяла малюка старця під своє крило. Але чим далі, тим загадковішим стає його шлях. Фільм сповнений дивовижних моментів, він змушує задуматися про плинність часу, цінність кожного прожитого дня і складнощі, які можуть виникнути, коли ти йдеш проти течії життя. Загадкова справа Бенджаміна Баттона – це фільм, який не лише вражає незвичайним сюжетом, але й наповнює серце теплом. Якщо ви ще не бачили його, обов'язково додайте його в список. Маленькі жінки – це історія про, про родину, де чотири сестри долають життєві виклики у непростий час громадянської війни. Кожна із сестер унікальна, Джо з її мріями стати письменницею, ніжна й музична Бет, а також Мег і Емі, які теж шукають своє місце у світі. Ці дівчата не бояться бути собою навіть тоді, коли суспільство диктує зовсім інші правила. Фільм переповнений теплом сімейних стосунків, дружби та мрій, але водночас він не ховається від реальності. Громадянська війна, відсутність батька і фінансові труднощі додають драматизму, але саме через ці випробування видно, наскільки сильними можуть бути сестри, які підтримують одна одну. А ще є Лорі, той самий сусід, який додає інтриги та несподіваних поворотів. Що з цього вийде, вам доведеться подивитися, щоб дізнатися. «Маленькі жінки» – це фільм, який нагадує, що сила сім'ї, дружби та віри в себе завжди перемагає. Якщо ви шукаєте щось душевне і надихаюче, дуже рекомендую. Один день – зворушлива історія про дружбу, кохання та те, як швидкоплинний час змінює життя. У центрі сюжету Декстер і Емма, вони знайомляться на випускній вечірці і проводять разом незабутню ніч. Але замість романтичного розвитку їхня історія перетворюється на багаторічну дружбу. Щороку в один той самий день їхні дороги перетинаються знову. Через ці зустрічі ми бачимо, як змінюється їхнє життя, мрії та стосунки протягом двадцяти трьох років. Це не просто фільм про кохання, це фільм про життя у всій його красі і складності, про втрачені можливості, щирі почуття і те, як важливо цінувати моменти. Особисто мене вразило, наскільки реалістично передана ця тонка межа між дружбою і любов'ю. І так, готуйтеся до справжньої емоційної гойдалки, цей фільм точно залишиться з вами надовго. Дивилися один день? Напишіть у коментарях, як він вплинув на вас. А якщо ні, не відкладайте, ця історія варта кожної хвилини вашого часу.
Постскриптум «Я кохаю тебе» – це надзвичайно ніжний і глибокий фільм про любов, втрату та новий початок. У центрі сюжету Голлі – молода жінка, яка втратила чоловіка Джері через важку хворобу. Їхнє щастя здавалося безмежним, поки доля не забрала його. Але Джері навіть після своєї смерті не залишив кохану одну. Він залишив їй листи, які приходять в найнеочікуваніші моменти. У кожному з них слова підтримки, любов і поради, як знайти себе і жити далі. Цей фільм – справжній емоційний атракціон. Він про те, як важливо навчитися відпускати, знаходити сили рухатися вперед і не втрачати надію, навіть коли здається, що весь світ зупинився. Я була вражена, як чуттєво і тепло фільм показує цінність стосунків навіть після втрати. І так, готуйте серветки, без них вам точно не обійтись. Дружина мандрівника у часі – фільм, який майстерно поєднує фантастику і справжню глибину людських почуттів. Головний герой Генрі має унікальну здатність, він може мандрувати у часі. Але це зовсім не суперсила, а радше генетичне відхилення, яке приносить йому чимало випробувань. Він ніколи не знає, куди і коли потрапить наступного разу. І уявіть собі, як це впливає на його кохання до Клер, жінки, яка залишалася поруч, незважаючи ні на що. Це історія не лише про мандрівки в часі, а про те, як любов може долати будь-які перепони. Фільм змушує задумуватися про важливість моментів, які ми проводимо з близькими, і про те, якою сильною може бути віра в кохання, незважаючи на всі труднощі. Там, де серце – це історія про сімнадцятирічну дівчину, яку життя змушує боротися за себе та свою дитину в дуже непростих обставинах. Коли її хлопець кидає її просто посеред дороги в маленькому містечку, Новелі залишається без грошей, дому та підтримки. Але саме цей момент стає для неї початком дивовижного шляху. Вона знаходить прихисток у магазині, ховаючись від світу, і вчиться виживати самостійно. Що особливо вразило, так це сила духу героїні. Незважаючи на зради, втрати та труднощі, вона зуміла знайти нових друзів і створити для себе та своєї дитини нове життя. У цьому фільмі багато про людяність і підтримку. Люди, які зустрічаються на шляху Новелі, нагадують, що навіть у найважчі часи завжди є місце для доброти. Там, де серце – це не лише про боротьбу, а й про те, як важливо знайти своє місце у світі, де тебе люблять і приймають. Щира й душевна історія, яка зачіпає за живе. Обов'язково подивіться і, можливо, ви також знайдете в цьому фільмі щось своє. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.